Давайте подивимося головну подію наступного тижня. Ми дивимося тиждень з двадцять сьомого січня по друге лютого, а вам актуальний в момент, коли ви побачили це відео. І так, головна подія наступного тижня. Головна подія. От тут буде концентрація на фінансах. Скоріше за все, ви отримаєте якісь фінанси, яких вам не вистачало. Можливо, ви щось втратили, можливо, що десь у вас вже була якась паніка навіть стосовно того, що десь вам чомусь не вистачало грошей. І от тут, скоріше за все, що ви отримаєте ті фінанси, які вам треба, ті гроші, які вам треба. Можливо, навіть якось отримаєте таємно, ну, тобто не будете афішувати, що ці гроші ви все-таки отримали. А можливо, що ви якось <laughs> зробите якусь таку собі допомогу, якусь таку свічечку на очищення фінансового каналу, або, або ж на, ой, на фінанси, аж підвисла. Ну, тобто щось якось так трошки помагічити для цього. Це не для всіх, звичайно, але хто розуміється в цьому, той знає, про що я.